Мама, это
Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Який у вас сьогодні настрій, діти?
Гарний.
Так, давайте один одному посміхнемося. Ось так. І ми продовжуємо з вами займатися розвитком мовлення. Відгадайте загадку та дізнайтеся, про що ми сьогодні будемо з вами розмовляти. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн, корт об'єднало слово молодці.
Спорт.
Так, це спорт. Спорт – це дуже корисно. Він допомагає людині бути здоровим та зміцнювати імунітет. Діти, а ви знаєте, хто такий спортсмен? Я вам допоможу. Це людина, яка займається якимось видом спорту.
Да.
Наприклад, це біг, легка атлетика, баскетбол, плавання, гімнастика тощо. А які ж види спорту ви знаєте? Пропоную.
Я знаю карате.
Молодець! А зараз пропоную пограти в гру «Назви вид спорту за допомогою малюнків». Потрібно назвати види спорту. Починаємо.
Еще один спорт — хоккей.
Добре, хокей, фігурне катання. Добре. Це лижний спорт.
Спорт.
Добре. А це, діти, бобслей. Кажемо разом. Бобслей. Це нове слово. Це вид спорту, що представляє собою швидкий спуск з гори по спеціально льодових трасах на керованих санях. Давайте ще раз повторимо його та запам'ятаємо. Бобслей.
Бобслей.
Боб.
Добре. А це, діти, біатлон.
Бобслей.
Кажемо разом. Біатлон.
Биатлон.
Теж нове слово.
Біатлон.
Биатлон.
Так. Це вид спорту, який об'єднує лижну гонку зі стрільбою з гвинтівки.
Биатлон.
Давайте ще раз його скажемо та запам'ятаємо. Біатлон.
Биатлон.
Молодці. Далі. Хокей, фігурне катання, лижний спорт, бобслей, біатлон. Це види спорту. В яку пору року вони проходять?
Взимку.
Так, взимку. І як ми назвемо їх одним словом? Це зимові види спорту. Кажемо разом. Зимові види.
Нові види спорту.
Молодці. Далі йдемо. Це плавання, теніс, баскетбол, велоспорт, веслування. Теж нове слово. Це вид спорту, в якому використовують човни. Давайте ще раз скажемо. Веслування.
Веслування.
Так, далі. Це який вид спорту? Футбол.
Футбол.
Так. Легка атлетика, волейбол тощо. Тож плавання, теніс, баскетбол, велоспорт, веслування, футбол, легка атлетика, волейбол. Які це види спорту? В яку пору року вони проходять? Влітку.
Літ.
Як ми назвемо їх одним словом? Це які види спорту? Це літні види спорту. Кажемо разом. Літні види.
Види спорту.
Молодці! А зараз я вам пропоную назвати дії спортсменів за допомогою гри «Назви, що робить спортсмен». Діти, це хто? Лижник.
Ник.
Що робить лижник? Він бігає на лижах. Кажемо разом. Бігає на лижах.
Лыжах.
Так.
Кажи.
А це хто, діти? Хокеїст.
Хоккеист. Хоккеист.
Так. Що він робить? Забиває шайбу. Кажемо разом. Забиває
Забиваю шайбу.
шайбу. Молодці. Це фігурист. Що він робить? Їздить на ковзанах. Кажемо разом. Їздить на...
І на
Молодці, хлопці. Так. Це у нас хто?
Катай.
Біатлоніст. Що він робить? Стріляє з гвинтівки.
Ладно, мама.
Кажемо разом. Стріляє з гвинтівки.
З бензинки.
Молодець. А це, діти, плавець. Що він робить? Плаває на різні дистанції. Кажемо разом. Плаває
Бери.
Лед
на різні дистанції.
листає.
Добре. А це хто, діти?
Футболист.
Молодці. Що робить футболіст? Кажемо разом. Веде.
Он забивает голы.
Так, а ще веде м'яч.
Гол.
Кажемо разом. Веде м'яч.
Венный матч.
Молодці, діти. Продовжимо грати. Пропоную гру. Що це? За допомогою малюнків потрібно назвати речі, які потрібні спортсменам. Давайте будемо разом називати. Це що?
Мяч, мяч.
Хуба.
М'яч. Добре. Це ковзани.
Коньки.
Кажемо разом.
Коньки, коньки, коньки.
Ковзани. Це лижі. Кажемо разом. Лижі.
Лыжи.
Це ракетка.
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 А це, діти, ключка.
Яка ти?
Кажемо разом.
Ключка.
Так.
Ключ.
Це скейт.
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 Це що, діти?
Санки.
Не кричи.
Санки.
Танки.
Так.
Тише.
Це шайба.
Шайба, шайба.
Шайба.
Добре. Це човен.
Лед.
Чё, чё?
Човен. Це стрічка.
Я зараз.
Так. А це що, діти? Велосипед.
Велосипед.
Усі ці речі необхідні спортсменам. Як ми можемо назвати їх одним словом? Це, діти, спортивний інвентар. Кажемо разом.
Тепер.
Спортивний інвентар. Молодець, Марк. Далі. <clears throat> Зараз давайте його порахуємо, погравши в гру один багато. Один м'яч. А якщо їх багато, як ми скажемо? Багато чого?
Мячи, мячи.
Є.
Молодці, м'ячів. Один скейт, багато
Скейты.
Скейті.
скейтів. Добре. Одна ключка, багато ключок.
Ключик.
Добре. Одна шайба, багато шайб.
Шайбы, шайбы.
Добре.
Таня.
Одна ракетка, а багато ракеток.
Ракет.
Не кок.
Так. Одна стрічка, а багато стрічок.
Ключик.
Повторюй.
Один велосипед, а багато як
Ну, Велосипеди.
Три.
Так, велосипедів. Один човен, а багато, як ми скажемо?
Повні.
Човнів, кажемо.
Чёрный.
Човнів. Добре. А ви знаєте, що спортивне обладнання виготовлене з різного матеріалу? Давайте дізнаємося про це та пограємо в гру «Що із чого». Так. Якщо м'яч
Где мой телефон?
із гуми, то він який буде, діти? Кажемо разом, гумовий.
Гумовый.
Так. Ключка із дерева, то вона дерев'яна.
Дерев'яна.
Так.
Зеленая.
Хорошо. Добре. Стрічка із атласу, то вона буде атласна. А, так. Якщо шпага з металу, то вона металева, кажемо разом.
Металевий.
Коллега.
Лева.
Так. Якщо рукавиці зі шкіри, то вони шкіряні, кажемо разом.
Они.
Так. Якщо окуляри з пластмаси, то вони пластмасові.
Пластмасовий.
Пластмассовые.
Так, молодці, діти.
А я уже окуляри.
Як ви думаєте, хто може бути спортсменом? Жінки чи чоловіки, діти?
Всі.
Плевать.
Всі.
Так, правильно. Насправді і чоловіки, і жінки можуть бути спортсменами в різних видах спорту. Гра «Він і вона». За допомогою малюнків потрібно назвати спортсмена у чоловічому та жіночому роді. Починаємо. Це плавання. Як ми назвемо чоловіка, який займається плаванням? Він плавець, кажемо.
Пловец.
А вона хто?
Повні.
Плавчиня, кажемо разом.
Бабчиня.
Плавчина. Добре. Це теніс. Тоді він тенісист, кажемо разом.
Теннисист.
А вона тенісистка.
Теннисист.
Це футбол.
Тенісистка.
Тоді він хто? Футболіст.
Футболист.
Молодець.
Футболист.
А вона хто?
Молодці, футболістка. Далі. Це який вид спорту, як ви вважаєте? Бокс.
Бокс.
Так, він хто? Боксер. А вона боксер.
Боксер.
Боксерша.
Так. Це лижний спорт. Він лижник. Кажемо, лижник.
Лижник. А вона лижниця.
Добре, а вона лижниця. Так, це гімнастика. Він хто?
Гімнаст.
Гимнаст.
Гімнаст, а вона
Гімнаст.
Гимнаст.
Молодці, хлопці, гімнастка. Добре попрацювали, молодці, але наше заняття закінчується. Скажіть, діти, про що ми сьогодні розмовляли на занятті?
Паспорт.
Молодці, про спорт. Давайте разом згадаємо, які нові слова ви запам'ятали. Як називається вид спорту, який об'єднує лижну гонку зі стрільбою з гвинтівки? Який це вид спорту? Біатлон, кажемо разом.
Блок.
Так, а спорт, що представляє собою швидкий спуск з гори по спеціально льодових трасах на керованих санях, це що? Бобслей, кажемо.
Боксер.
Так, а ще вид спорту, в якому використовуються човни, це веслування.
Веслунай.
Добре. Спорт – це відмінний настрій, діти, високий життєвий тонус і надзвичайний душевний підйом. Це прекрасна основа для прагнення до успіху, нових звершень та плідної праці. Діти, а навіщо займатися спортом?
Ну,
Здоровый.
Здоровими, да, молодець, Макс, щоб бути завжди здоровими. Хто зі спортом дружить, буде завжди дужим. Бажаю вам міцного здоров'я та до нових зустрічей.
А вы знаете, куда я хожу?
До побачення, діти.
А вы знаете, куда я хожу?
Да, знаю.